В автопарку прилуцьких рятувальників поповнення. Нова пожежна автівка від шведських доброчинців. Сучасний та модернізований, саме такий спецавтомобіль отримав третій державний пожежно-рятувальний загін «Прилук». Пожежна машина, яку надали ротарійці, прибула зі Швеції від імені Ротарі клубу «Київ-столиця» та Ротарі Швеції.
Ми отримали її за допомогою районної військової адміністрації від Rotary Club як допомогу. Скажімо, вона більш сучасна, але вже була в використанні. Скажімо, такі автомобілі в нас це основне озброєння у пожежників, тому що там вода. Є ще спеціальні автомобілі, але, скажімо, поширеніший вид – це автоцистерни, тобто сама, як вона, скажімо, так і називається. Передали вони також багато оснащення, яке буде використовуватися.
Машина, хоч і не нова, втім у гарному стані та оснащена сучасним необхідним обладнанням для роботи ДСНС. Це дасть можливість рятувальникам більш якісно і ефективно виконувати поставлені завдання не тільки при гасінні пожеж, а й під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Однією з основних переваг цього авто є збільшений об'єм води.
В порівнянні з тим, що в нас є на озброєнні, скажімо, основний об'єм води – це 2 тонни. В цьому автомобілі 3 тонни, тобто на тонну більше, це, скажімо, більш довга ліквідація пожежі буде, скажімо, не потрібно дозаправляти автомобіль для того, щоб її ліквідувати. Ну і зрозуміло, що якщо це вона буде виїжджати в сільську місцевість, можуть бути безводні якісь дільниці, тобто не можна десь забрати воду, це також плюс.
Також автомобіль укомплектований великою кількістю пожежних рукавів, які є основним інструментом для подачі води на місце пожежі та іншим надважливим обладнанням.
Генератор, зрозуміло, розгалудження. Розгалуження призначене для того, щоб, наприклад, як у нас основний транспортний засіб для води рукава, розкидаємо і, наприклад, горить будівля з декількох сторін, розгалудження підключається ще два рукава, і пожежні можуть одночасно з двох сторін гасити пожежу. Далі, в принципі, в нас знов таки все рукава, і тут вже переходимо до, скажімо, основна зброя пожежних – це різні пожежні стволи. Тобто компактний струмень, перекривні
Не менш важливим у роботі пожежників є додаткові рятувальні інструменти, такі як рятувальні круги та подушки на стисненому повітрі.
подушки. Це також вони працюють на стисненому повітрі, підключається балон. Наприклад, коли потерпілого затисла якась плита і пожежні самотужки не можуть її підняти, використовують це як донкрат. Або, наприклад, як в цистерні там, на залізниці або десь на шосе, також може бути пробоїна з якимись небезпечними речовинами, і нею можна затулити пробоїну.
Вже найближчим часом авто планують ввести в експлуатацію, але незважаючи на наявність такого сучасного спецтранспорту, рятувальники закликають прилучан бути обачними та обережними і не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки у побуті.